Атака на кримську авіабазу у Новофедорівці має всі шанси увійти в історію як модерна, смілива, несподівана та високоефективна операція. Хоча офіційно Київ досі не визнав, що це справа рук саме українців, серед західних експертів сумнівів щодо виконавців немає. Але от що саме сталося, версій досі чимало. Чому і українці, і в Росії вигідно тримати у таємниці подробиці атаки? Про це розкаже наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька.
Відпочивальники у паніці розбігаються. Вибухи звучать один за одним. Над півостровом густий дим.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Надо ехать, нет, это уже какой-то трэш.
Це один із перших індикаторів для російського населення, що справи йдуть не так гладко, як розповідають у державних ЗМІ. Чим частіше отакі уроки будуть торкатися пересічних росіян, тим швидше кампанія проти України позбудеться підтримки.
Люди поспіхом виїжджають з Криму, хоча Кремль заспокоює, боятися нічого, мовляв, здетонували боєприпаси. Але цього разу російська пропаганда не спрацювала. Підтвердження цьому – затори на Кримському мосту.
Дуже складно пояснити цю атаку нещасним випадком. Навряд чи в це повірять навіть ті, хто місяцями і роками вірив російській пропаганді, особливо коли ми побачимо повторення таких атак.
Ми можемо вже сказати, які версії однозначно неправдоподібні. Це, зокрема, російська версія, що це був нещасний випадок, бо дуже чітко видно на фотографіях із супутників, що є кратери, що вони на великій відстані один від одного. А відео теж підтверджує, що було два одночасних вибухи. Дуже малоймовірно, що таку схему доказів можна отримати після загоряння в одному місці.
І попри те, що нескладно дістати супутникові знімки і прорахувати можливі траєкторії прильотів, досі, напевне, невідомо, що ж сталося на базі.
Якби росіяни знали точно, що це було, то вони б придумали методи захисту. Але якщо вони не мають уявлення, то супер. Це налякало їх шалено. Там точно панує паніка. Напевно, вже виводять кораблі і передислоковують повітряні судна.
І навряд чи Росія колись визнає, що це була атака українців.
Із дві тисячі чотирнадцятого року Крим сильно мілітаризували. Росіяни просували ідею, що це бастіон з кількома рівнями захисту. А потім ми чули заяви високопосадовців, зокрема екс-президента Медведєва, що атака на Крим викличе, він назвав це відповіддю судного дня. І те, що Україна, можливо, це зробила, та ще й так ефективно при світлі білого дня, що весь світ побачив, це дуже принизливо для російського війська та політичних еліт. Визнати це, тому вони й не роблять цього.
Для Києва авіабаза в Саках була стратегічною ціллю.
Це одна з баз, з яких росіяни атакували південь України, не боячись відповіді чи принаймні думали, що не варто боятися відповіді. А за тиждень до цього нападу росіяни посилили повітряні атаки. Ми бачили подвоєння кількості російських польотів для атак українських цілей.
Це вперше російські військові цілі дістали далеко в тилу, понад двісті кілометрів від українських позицій. І головне питання – яку ж зброю використали українці?
Я маю високу долю впевненості, що це був ракетний запуск.
Вільям пропонує три варіанти. Версія перша. Українці вдосконалили протикорабельну ракету «Нептун». Це той самий тип, що затопив крейсер «Москва». Вона має велику дальність і її можна запрограмувати на пошук індивідуальної цілі.
Але зазвичай «Нептун» має одиничний боєприпас, одну боєголовку, а з вибухів на авіабазі видно, що там їх було кілька.
Версія два. Можливо, українці модернізували ракету С триста. Це зброя протиповітряного захисту. Тобто спочатку переробили її на ракету класу «Земля-Земля», а потім ще й покращили точність удару.
Якщо це С триста, то це точно паніка у росіян, бо їх дуже багато, і союзники можуть віддати усі С триста Україні, щоб Україна їх модифікувала. І тоді не буде безпечного місця ніде.
Або третій варіант – це взагалі новий тип ракет.
Україна має найкращих дизайнерів ракет у світі. Колись вони були найкращими у Радянському Союзі.
Версію проникнення українців на базу експерти називають менш вірогідною, але зовсім не відкидають. Судячи з супутникових знімків, знищено не менше восьми повітряних суден.
Якщо взяти окремо Крим і техніку місцевих підрозділів, то це серйозні втрати. Ми не знаємо точно, але знищено десь від дев'яти до двадцяти повітряних суден. Щоб їх замінити, потрібно сотні мільйонів доларів. І, мабуть, російській державній авіаіндустрії знадобиться щонайменше рік, щоб замінити втрачене.
Експерти намагаються уникати гучних висновків на кшталт поворотний чи навіть переламний момент війни. Але запевняють, це не применшує відчайдушності та унікальності цієї атаки.
Це надзвичайно важливий етап. Це війде в історію як рейд Дулітла на Японію під час Другої світової, чи як атака британців на німецькі дамби. Це одна із таких блискучих і блискавичних операцій.
А західний світ вкотре отримав підтвердження, що не такий страшний чорт, яким він сам себе малює. Саме у цій війні оголилися усі проблеми армії, яка називала себе другою у світі.
Навіть якщо в районі такому важливому для Росії, як Крим, вона не може захистити свою військову інфраструктуру, то це дає підстави вважати, що російські збройні сили не мають професійного керівництва. Вони не вчать важливі помилки війни і дійсно ставить під питання здатність захищати речі, які вони називають найважливішими.
Проте це не означає, що російська армія не становить жодної загрози, наполягають експерти.
Необхідно пам'ятати, що виклик перед Україною залишається таким же. Росія використовує свої традиційні потужності, просувається вперед, вигризаючи і випалюючи землю, не шкодуючи життя своїх солдатів і застосовуючи всю можливу техніку.
Проте українці прийняли цей виклик і на подив багатьох не лише вистояли, але й прагнуть повернути території, захоплені вісім років тому.
Крим український, і ми ніколи від нього не відмовимось. Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням. Сьогодні неможливо сказати, коли це станеться, але ми постійно додаємо необхідні компоненти у формулу звільнення Криму.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці тижня, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.